В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. В студії Інна Літовченко. Вітаю. Сьогодні, третього листопада, був відкритий острів Домініка, голландський тунель та розроблений електрокардіограф. Також цього дня відзначається День ракетних військ і артилерії та День інженерних військ. Народилися такі відомі українські спортсмени, як олімпійський чемпіон із стендової стрільби Микола Мільчев та бігун, рекордсмен України в бігу на чотириста метрів з бар'єрами Олег Твердохліб. Далі про фронтову ситуацію на сході України довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Основні події тенденції. Росія разом з терористами сформувала на Донбасі армію, у складі якої від двадцяти чотирьох до двадцяти семи тисяч багнетів. Сьогодні о сьомій годині ранку терористи здійснили спробу штурму блокпосту сил АТО, що розташований неподалік населеного пункту Озерянівка Донецької області. В Україні заборонений показ трьох фільмів за участю російського актора Михайла Пореченкова. Нагадаю, що тридцятого жовтня Пореченков приїхав у лігво терористів у Донецькому аеропорту, де йому видали синю каску преси і кулемет, з якого він демонстративно відкрив вогонь по позиціях сил АТО. Житомирщина продовжує широку благодійну підтримку української армії, зокрема нашим землякам, які мужньо несуть бойову вахту на сході України. Нагадаю, що ви також можете внести свій вагомий вклад у цю всенародну справу.
Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ Фідобанк, код банку М Ф О триста сто сімдесят п'ять, розрахунковий рахунок двісті шістдесят нуль два три нуль сорок шість тридцять п'ять тридцять шість, код двісті двадцять шістдесят чотири дев'ятсот двадцять вісім. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном сорок сім сорок чотири шістдесят дев'ять.
На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером сорок сім тридцять сім п'ятнадцять приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
На порядок денний виконавчого комітету Житомирської міської ради було винесено майже сорок питань, які стосуються роботи комунальних підприємств, налагодження дозвільної системи, розв'язання проблем малозабезпечених та багатодітних сімей. Але найбільшу дискусію і жвавий інтерес викликало питання встановлення декількох пілотних зупинок у місті Житомирі з таблом контролю руху пасажирських перевезень, рекламної продукції та інше. Далі в репортажі наших кореспондентів.
Отже, місто заявляє про свої європейські перспективи у плані благоустрою території та надання сучасних побутових та електронних послуг на зупинках руху трамваїв та тролейбусів. Одна із фірм, яка вже заявила про себе в Україні і активно працює в Коростені та Ужгороді, вирішила допомогти рідному місту в облаштуванні зупинок.
Компания «Автоимидж», то есть это та компания, которая на сегодня предоставляет услуги джи пи эс-мониторинга в городе Житомире. То есть мы именно та компания, которая э, может показывать время прибытия, э, прогноз времени прибытия на остановках города. Э, то есть да, дабы э, кроме транспортного отдела э, было это еще удобно э, пассажирам и жителям города, то есть вот мы предлагаем городу установить э, остановочные павильоны. То есть в этом остановочном павильоне, кроме э, э, информации о приходе транспорта, да, что есть тоже очень удобно. То есть человек каждый может выйти на остановку и увидеть, через сколько времени, реально через сколько времени подойдет эта маршрутка или троллейбус.
Однак багатьом цей проект виявився, на їх погляд, недосконалим з точки зору юридичного забезпечення, але інвестори наголошували на тому, що вони здійснюють соціальний проект і кошти отримуватимуть незначні лише від рекламної діяльності і передадуть всі об'єкти у комунальну власність міста.
Це все міри, які нададуть можливість все ж таки спрямувати самий більший пасажиропоток в тролейбуси. Тому що на сьогодні, давайте так скажемо, студенти їздять в маршрутках, але якщо будуть ті умови належні, ми їх створимо на зупинках, а зупинки у нас, так щоб ви знали, в минулому році з невідомих причин, ми теж це будемо розглядати, розділили чомусь, невідомо за чиїми вказівками. І щоб ви розуміли, на тих зупинках, які віднесені, зупиняються маршрутки, і вони віднесені від трамвайно-тролейбусних зупинок.
Виконком дав дозвіл на встановлення декількох таких зупинок у Житомирі, і перша з них навпроти приміщення міської ради. Ми побачили саме, як її монтували. Слово за житомирянами. Чи вони хочуть комфортності, нових послуг, чи жити в неохайності і при засмічених і неблагоустроєних зупинках?
Легалізація заробітної плати – один із напрямків роботи Державної фіскальної служби. Саме на таку тему відбувся брифінг в Житомирській об'єднаній податковій інспекції Головного управління Міндоходів у області. Що, зокрема, в цьому напрямку зроблено цього року в репортажі наших кореспондентів.
Я вам скажу так, що
Однією із складових у роботі Житомирської об'єднаної державної податкової інспекції є захист інтересів співвітчизників щодо дотримання роботодавцями норм трудового законодавства, легалізація зайнятості населення та відмова від виплат зарплат у конвертах.
керівників підприємств, на яких мінімізується рівень заробітної плати, які виплачують заробітну плату у розмірах нижче, ніж мінімально встановлений рівень, запрошуються до податкової інспекції, з ними проводяться співбесіди, роз'яснюються вимоги законодавства. За результатами таких співбесід триста сімдесят чотири суб'єкти господарювання Житомира та Житомирського району підвищили рівень заробітної плати.
Але податковий тиск на підприємства досить обтяжливий. Може, краще зменшити навантаження на фонд заробітної плати, бо для легалізації одного працівника потрібно платити податків майже п'ятдесят відсотків його зарплати.
Якщо ж зменшиться цей відсоток, то, звичайно, ну, самим роботодавцям буде вже невигідно е, тримати неоформлених найманих працівників, в тому плані, що е, виплачена офіційна заробітна плата, вона відноситься до витрат підприємства. Тобто, якщо зменшиться сам тягар от іменно на нарахованих податків на заробітну плату, працівника будуть оформляти, звичайно, ці всі виплати будуть відноситися до затрат і буде зменшуватись податок на прибуток. Але люди будуть соціально захищені.
Чимало політичних партій під час виборчих перегонів заявляли, що вони виступають за прийняття такої юридичної норми. Чи слова підтвердяться ділами? Поживемо, побачимо.
Наразі це всі новини про особливі події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Бажаю всім гарного дня та позитивного настрою. Дякую, що завжди з нами. До зустрічі на каналі Житомир.